Ми з Джадою на морі, дорогесенькі мої. Поки що все нормально. <laughs> Джада ось така трошки спокійна. Джада, saluta tutti. Ой, брови, брови, брови. Ну, чо брови вже? <laughs> Брови докупи, вже як брови стиснулися докупи, то все. Але дотепер вона була дуже спокійна. Будемо надіятися, що ми гарно походимо по воді. Тому що ми дуже любимо ходити. Che fai? Джад, ми дуже любимо ходити по воді, по піску. І нам повітря, і <laughs> інтересує нас тільки повітря. А нас не інтересує сонце, правда? Нас тінь, тінь, нам інтересує тінь. Ну, зараз сонце сильно не палить, і йдемо. Ти задоволена? А, Джада? Задоволена? Йдемо, йдемо помаленьку. Вона ось так завжди за руку, за руку. Так, Джада говорить дуже мало, нервується дуже багато. І ми йдемо на пляж, і нам треба зняти ось ці. Знімеш ти, Джада? Ну, дивися, ще ми не зайшли на море. Vai, знімай tu. Fai tu, Джада. Vai. Leva. Leva tu. Йдемо трошки далі, тому що тут на травичку. Тут трошки, от бачите, 10 метрів і такі каміння таке. Знімемо там, як будемо ближче. Знімемо, як будемо ближче. Ми завжди після обіду, тому і тут людей мало. Зранку набагато більше людей. Сезон ще не почався. Але в Італії дуже-дуже і море відрізняється від Одеси. Наприклад, от травень, почався травень, так? Тільки травень почався, а тут вже все. Йдемо, йдемо. Ей, calma, tranquilla. От вітер сьогодні гарний є. О, бачите, як вітер зробив такі дуни, такі, як в мене в ванні. Йдемо, йдемо. Йдемо в воду. Гарно, приємно, вітерець, зовсім не холодно. Море не є бурхливе. І ми йдемо прямо, прямо в воду. Джада як себе почуває? У, у, як fa у, у, significa, що вона вже все, вже починає нервуватися. Вау. Hai visto?
Come va, Giada? Ah, hai capito che acqua, ho capito che ti piace. Ah? Подобається. От тепер зрозуміла, що вона на морі. Джада народилася на березі моря, вона море знає від самого народження. І це Тоскана, центр Італії. Сезон ще не почався. Так як я сказала, ми після обіду, бачите, нікого так якби нема, людей мало, є робочий день. Субота, неділя, тут багато людей є. Себе поки що дуже добре веде, трохи вітер, їй треба волосся зв'язувати, бо то все в очі летить. Andiamo, йдемо, Джада. Вода зовсім така тепла, дуже тепла. Я якби сама була, я би вже давно купалася. От діти купаються, люди ходять, гуляють. Ще з дитинкою, з коляскою приїхали. Джадою ось так по воді ходимо. Дуже тепла вода. Ой-ой, ну, non si beve. Non si beve. Вона пробує все, вона хоче. Але вона пробує. Джада, sei impazzita, це крем такий. Покажи нам крем, який ми маємо. Tieni questo qua. Ви мені написали, щоб її відерко і лопатку. Вона не буде ні одної хвилини. Вона з аутизмом — це такі люди, які постійно рухаються, діти. Вони рухаються постійно. Вона візьме відерко і все. І вже віддає назад. Так само, як крем. От, бачите, я їй дам, вона вже другий раз не хоче. Вона от подивилася вже один раз, все, вистачить, все, вже не хоче. Так само відерко, лопатка. Tieni, Джада. Бачите, вже один раз відкрила, знає, що воно є таке. І все.
Рош-Позе, La Roche-Posay, оця для нас, я купила, як була знижка, 16 євро. А як зараз ви підете купляти, буде коштувати 20-22 євро. Це в аптеці продається. Ось такий крем. Це тільки для лиця, тільки для лиця і трошки для шиї. І ось ще тут, от, бачите, отут, от, як вам сказати, отут, от тут, от, як вам, отут, ви зрозуміли? Тут сонце б'є і теж плями такі всякі на руці получаються. Дуже, дуже приємно, тепло. Люди деякі от лежать, вже загоріли, хто ходить часто, кожен день. Вона той крем мені відложить і все, я зараз забуду. Tieni questo qua, Giada, tieni. Щоб хоч якась розвага була. Tieni questo. Пісочок ось такий. Сухенький, сухенький. Літом, в липні, в серпні він такий буде горячий, що навіть не годен до води буде 2 метри, зовсім не можна на нього стати. Він як скло розпечене. Ой, суджу. Качелі. Оп. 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 Ми тут сіли на таку барку, бачите, це лодка така спасательна. Поки що можна сідати, пізніше, як літо почнеться, а тут не можна буде сідати. О, рюкзак має, вже хоче йти куди-небудь. Джада вже весела. О, ой, ой, Джада. Скільки ти важиш? О, обнімає і цілує, і бачу, бачу, бачу. Як весела, то весела. Вона гарненька дівчинка, тільки ви мене бачите чи ви мене не бачите? Мадонна, ну я не бачу нічого тут. Воно яке тут світло погане. Море покаже. Джада, тут щось видно, я щось знімаю тут на морі. Взагалі нічого не видно. Взагалі, Мадонна, я нічого не бачу взагалі. Bene, Джада?
Спокійно, гарно. Закохані цілуються, селфі роблять. Ой, така спокійна, то з нею можна бути. 3 хвилинки було, все пройшло. Все пройшло, все пройшло. Вона як така спокійна, я стараюся дуже мало рухів робити, <laughs> щоб її не стривожити. È vero? Джада? Е? Лежать в капюшонах тут. Оп, оп. Ай! Суджу, суджу. З ногами, повністю з ногами. На морі, дорогенькі мої, мене цікавить тільки повітря, морське повітря, ходити босому, вода мене цікавить і більше нічого. І більше нічого. Сонце не цікавить. І тому сонця нема, і нам дуже добре, що такого аж сонця палючого нема, сильного сонця нема. Йдемо зараз, купимо, тут таке є, такий хлібний магазин, там є солодке і солене. І йдемо туди, купимо зараз що-небудь. Солодке і солене. Я взяла 10 євро. 10 євро я взяла. І там є така ск'яча, така з тим, ну, виноград засушений всередині, і зверху цукром посипано. Але взагалі-то я люблю, як вона така, знаєте, невисока є. А взагалі-то роблять 2 сантиметри. Я не люблю 2 сантиметри. Як буде така низенька, я візьму обов'язково. Зараз магазин будуть відкривати. Пів п'ятої відкривають, аж пізно відкривають. Сидить ось так на колінах. Ну як так можна? Скільки ти важиш, Джада? Скільки ти важиш? Не знати, скільки важить. Багато важить. Джада теж має лишню вагу. Лишню вагу Джада має. Всі маємо лишню вагу, правда?
Vai, vai di là. Так. Джада тихесенько сидить і задумалася. Бувають такі моменти, що вона так тихенько сидить, а я так тихо, а я ще тихше від неї, я навіть не дихаю. Я навіть не дихаю. Вже жінки йдуть геть. Італійські жінки 50-60 років. І всі такі, ніхто лишньої ваги не має. Тому що вони ніколи не переїдають, по-перше, і вони завжди в той самий час їдять. Вони зранку встали, отак кафе і латте, і одне печення, або навіть без печення. Попили і все, і до обіду отако чуть-чуть, і все. Я би вам показала, які. Ну, я вам по вулиці вам буду показувати, які вони. Що тут повних жінок дуже-дуже мало, і тому що вони не їдять цілий день, ви розумієте? А солодке взагалі не купляють. У нас супермеркату так мало є того печення. Ну, є для, щоб сніданок робити печення, але отих конфетих, солодких, таких шоколадних, так як в Україні, тих випічки такої, мучного, тих тортів високих, широких. Тут тільки на день народження купляють. І десь, може, на півдні. От ви мені написали, на півдні купляють в неділю. От є така традиція. Ми приходимо до тебе, ми несемо солодке, так? Або ви до мене приходите і солодке приносите. Ну, щоб гарно поїсти, щоб гарно обід закінчити. Солодке потрібно. Йдемо з Джада зараз купляти, йдемо зараз обов'язково, йдемо туди, подивимося і щось купимо там обов'язково. Там вибір такий великий, і солодкого, і соленого, і піци всякі, а літом ще буде найбільший вибір. Е? Стоїть отак. Що це в тебе таке тут є? <laughs> Це моє. Ну, tieni, tieni, ну. Ось тримає сама воно. Тихо. Не знаю, що з тим робити. <laughs> Чат. Impossibile, що ти така спокійна, що ти так тут все так терпить тут. Що тут таке в тебе тут є? Що це таке є? Ну, знімай сама, я не буду знімати. Ти повинна сама додуматися, як це зняти все. Таке віконечко є. Що це за віконечко тут? Чи тут пса тримати? Ну, зверху сідати, це ясно, бо така лавка сідати зверху. Лодка така. А внизу що там? Пакунки тримати, кота спасати, в середину поставити, що там, якісь речі ставити. Я не знаю, для чого це потрібно. Пішли жінки, пішли. Змерзли, змерзли, ой-ой-ой. Вже п'ята година. Ми сидимо зовсім на короткий рукав, Джада. Ти повинна отако підняти це все догори, бо ти біла, як сметана. Як сметана біла. Давай.
Buonasera. Таке маленьке баню. Тут є каса, там є все, пиріжки, все, що хочете. Кафе, капучино, води всякі, які є. От, пиво, води, прохладні, які хочете. Ну, подивимося, Кока-кола 3 євро коштує. Тут, звичайно, все дорожче. І морозиво, оце все італійське морозиво є. Ось таке. І корнетто креміно, оце, мама мія, яке воно смачне. Воно просте, але воно таке смачне. Моє майже саме смачніше. Йдемо, Джада, йдемо. Ось такий дизайн. Парасолька. Кілька років назад тих стовпів наробили. Нащо вони ті стовпи наробили, я взагалі не знаю. Ой. Для чого ті стовпи тут є? Ось є похожа шафа така, яку я хотіла робити. Я роблю її вже, бачите, до самого верху я зробила. Вона ось така низенька. І похожа дуже на мою, бо вона ось тут дороблена. Ось бачите, наскільки вона дороблена тут. Але це пластмаса, а я хочу з алюмінію робити. Джада, ти come stai? Come stai, contenta? Йдемо купляємо. Зараз я тебе угощу, що-небудь купимо. О, пастичерія є. Йдемо вперед, подивимося в той гарний магазин. О, як гарно, як в тіні, вітру нема. Дуже гарно. Джада себе нормально веде. Вона вихована дівчинка, гарно себе веде. Вона сьогодні гарно провела час. І я так само дуже задоволена. Йдемо щось купимо. Зараз її гощу. Якщо буде відкрито, якщо буде відкрито. Ось тут гарне затишне місце. Ми собі тут зараз сядемо. Подивимося, що тут є. От як вони тут продають години. Buonasera.
Buonasera.
Vediamo, vediamo. Aragosta crostata.
Bancomat.
Ой, тут вже мало всього залишилося. Schiaccia така. Aspetta, Джада. Ну, з цибулею візьмемо, напевно. Більше нічого нема. Schiaccia con uvetta avete?
Finita.
Finita, закінчилося. Allora due con cipolla.
Sì.
Grazie. E anche con zucchini una, sì.
Sì.
Grazie. З тих всіх смачне, що тут смачне? Джада вже бачить. <laughs> Джада бачить, вже хоче купляти все. Облизує пальчики. А? Склом закрите. А? Ti va, Джада? Ora si mangia, dai. Такі ще тортики є. Ще такі. Ось, малий вибір поки що. А, ще торти є тут. Ну, basta così, basta così. 34. Ось такі торти низенькі. Ще такий білий є. Купили ми і зараз будемо їсти, дорогесенькі мої. Джада що любить? Такий угол, чи не так, отака з цибулею. Джада, vuoi uno? Madonna. Tieni, Джада. Це для мене. Ми купили два куски з цибулею, один з цукінями і ще бульбу запхали. Ну, ще бульбу запхали. Я ж не бачила, що бульба, я була би не брала. За це я заплатила 6,50. Ну, трохи дорого, 2 євро кусочок такий. Дуже смачно. Дорогенькі мої, ця піца відрізняється. Хто не був ніколи в Італії. Ця піца їсться ось такого, ну, така холодна, після обіду. Вона така тоненька. А ввечері піца зовсім, зовсім інакша. Колись я візьму до хати і вам покажу, яка піца в Італії ввечері і яка після обіду. Шкода, що не було того, як називається, того таке от, такого низького, така скяча з ізюмом і зверху цукру так багато вони дають, такого грубого цукру. Дуже смачно.
Ну, така смачна з цибулею. Дуже гарно, що вона тоненька така. Така жирна, така олії так дали багато. У нас нема зовсім ніякого паперу ми не взяли. Треба було взяти тут в магазині. У мене в сумці зовсім нема, бо в мене, бачите, червоний рюкзак, а я поміняла його. Я маю інакший на кожен день. А це такий на море. Йдемо зараз воду пити. Йдемо пробувати все, що має бути. Джада має свою, я маю свою воду, ще чуть-чуть. Зараз з цибулею ще не з цибулею, тут з цукінями попробуємо. Ось така з цукінями ще є. І бульба така тонесенько, тонесенько. Джада, ти вой. Вона погано говорить, дуже мало говорить, і вона, її кликати Джада, вона не розуміє. Їй треба так от постійно. Отак постукати, і тоді вона чує, і вона розуміє. Легенько, легенько. У нас зовсім паперу немає. Я ось витягнула такий рушник, той, що ми його на пісок не вживали. Отако, щоб трошки руки витерти. У нас зовсім, зовсім нічого нема. Зараз я кусочок ще попробую. Чуть-чуть солі забагато дали. Смачна, гарна. Але бульби, для чого мені бульби зверху? Я хочу самих цукінів. Не хочу я бульби. От, смачна, дуже смачна. Тому що тут тонесенька, тонесенька, і це мені подобається.
Vieni qui. Fermo lì. Fermo lì.
Так перекусити. Літом буде набагато більший вибір. Зараз такий вибір маленький. Тут ще кусок залишився, я вже компаньйонові на вечір, вже буде нам забагато. Бачите, ще отакий кусок. Маю я охоту з'їсти, але треба буде занести йому трошки. Італійці зразу попивають. Так от, чуть-чуть з'їдять, попивають. Я не можу так зразу запивати постійно. Я поїм, тоді поп'ю.
Мені завжди віддає. Да, став тут рядом постав. Вона, повитирай руки в рушник. Мені не давай. Дядю. Візьме і в руки дає зразу. Come va? Вже спокійно, трошки поїла і спокійно. Зайшли в магазин, як печення побачила, зразу зрозуміла, що тут зараз будемо їсти. Банан ще залишився. Джада, от, мама їй дала банан. Де ж можна такий банан давати? Бачите, він дійшов в сумці, вже зовсім дійшов. Що ж я маю з ним робити? Aspetta, Джада, вона мене за руки хватає. Вже піпі хоче. Чи його можна їсти, чи його в мусор вже прямо викидати? Mannaggia. Що з ним робити, з тим бананом? Тільки руки вимаже зараз. Вже дуже, напевне, я не знаю, Мадонна. То треба їсти, чи то не треба їсти оце? Попробуй трошки десерт, чи тобі таке підійде. Не вимазуй руки, не вимазуй руки, бо вже я вимазана. Нема в нас салфеток. О, сподобався тобі? Джада, кусай так, я тобі буду давати. Ой, basta. Не вимазуй руки. Vai. Ой, vai, все бери, vai. Цей кусок вже, напевне, треба викинути, я не знаю. Це я вже викину, це... Дорогенькі мої, це треба отут двоє рядом. І то нехай воно все йде туди. Може він. Та він не прокис, тому що з дому дали добрий. То от останніх 10 хвилин Джада сіла на ту сумку разом з тим всім, а руки вже зовсім нема що витерти, Мадонна. Як ми будемо тут? Повитираю ось так. Цей кусок закрию і моєму компаньйонові занесу. Буде сюрприза така. Він не вміє мені сюрприз зробити. Я йому говорю, ну, де що таке, от той, але що от, щоб він мені отак, бо він не розуміє, що то треба. Що-небудь мені якусь квіточку зірвати, ось таку воду, якусь гілочку таку, бачите, ту гілочка гарна є. Що-небудь, конфетку, ну, не конфетку, це не гарно говорити конфетку. Наприклад, що-небудь, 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 не догадується.
О, приніс там з роботи от тепер ті несполи такі, що я дуже сильно задоволена. Казав, що ще принесе. А я ще не пила. Що, Джада, йдемо, де твій рюкзак? Рюкзак, давай свій рюкзак пакуємо це все. Aspetta, aspetta, дай мені той рюкзак, треба буде все поставити. Рушник в середину треба буде поставити, окей. Рюкзачок її ось такий. Я з вами прощаюся, дорогенькі мої. Ми йдемо до машини, вже тут близько-близько. Джада трошки вже психує. Ну, може, змучена, знаєте, багато годин. Ми з нею дуже гарно відпочили. Saluta, Джада, ciao. Та де їй там на другий раз вас сьогодні вона не в настрою зараз. Ну, пройде, пройде. До побачення, до побачення, дорогесенькі мої. Пишіть, і я чекаю на ваші коменти. Підписуйтеся. І з вами була... Сонце заходить, бачите? 7 година. І з вами була Анна зі Львова, яка багато-багато років в Італії.